Куди ти мене везеш? Я хочу додому. Чоловік обернувся на її приглушений голос, побачив, що тремтить, як листочок на вітрі. Охопила себе двома руками, дивиться так налякано. Валь, заспокойся, все буде нормально, спокійно проказав. Та її це ніскільки не розслабило. Дивиться на його зосереджене обличчя, здається, далі бачить той чорний пістолет, який і досі в нього десь під курткою. Відпусти мене, благально проказала. Очі почали наповнюватися сльозами. Чоловік якусь мить уважно розглядав її обличчя, а потім заглушив двигун, відхилився на сидіння, примружився, важко зітхнув. Знову подивився на перелякану красуню. Ти так сильно боїшся мене? Чи його? Запитав неголосно. Обох, прошепотіла, опустивши очі. Насправді вже й не знала, кого більше. Того, що боляче хапає за руки, чи того, що з пістолетом. Валь, я... Послухай, тобі не можна додому. Він сказав, що за тобою пришлють іншого. Там велика сума, вони не відстануть так просто. Доки не вирішимо цю проблему, поживеш деінде. А краще зі мною, в готелі, щоб я міг охороняти тебе. Що? З тобою? Витріщилась дівчина.